Доброго дня! Мене звати Фаркаш Оксана. Я мама особливого синочка Владислава, якому дванадцять років. Діагноз Д Ц П, спастична диплегія, рекурвація колінних суглобів. Всі ці роки ми ретельно займаємося його лікуванням і проходженням реабілітації для його повноцінного життя в майбутньому. На жаль, ці реабілітації коштують дуже дорого, і наразі ми не в змозі самостійно проплатити наступний курс в центрі «Росток життя». Тому звертаюся до фонду «Рідні люди» з надією на допомогу на збір коштів на проходження наступної реабілітації в цьому центрі. Заняття йдуть йому дуже добре, заходять, динаміка покращується і загалом стан взагалі. Тому я надіюся на фонд, на небайдужих людей, які допомагають і підтримують наших діток. Завдяки вам вони мають повне право на повноцінне життя в майбутньому. Всім дуже дякую. Дякую за увагу, всім хорошого дня.